Тиждень з 24 по 30 листопада 2025 принесе важливий зсув енергії від очищення та завершення старих історій до відкриття нового внутрішнього циклу. Починаючи з понеділка, ти можеш відчувати легке напруження, ніби щось всередині готується змінитися. Це нормальний період перед новим місяцем, коли ми завершуємо те, що більше не працює. Вівторок і середа піднімуть тему чесності з собою. Що тебе виснажує? Що хочеш залишити позаду? А що має залишитися з тобою в новий цикл? Це час упорядкувати думки, зняти внутрішні маски та змиритися з тим, що зміни справді назріли. Починаючи з четверга, енергія стане легшою. Ти відчуєш більше ясності, натхнення та сміливості думати масштабніше. Стрілецька вібрація вже почне працювати через бажання свободи, нових рішень, нового мислення. А в суботу, 29 листопада, новий місяць у Стрільці відкриє двері у новий етап. Це потужний момент для намірів, проривів, нових планів і внутрішньої впевненості. Те, що ти скажеш собі цього дня, проросте в майбутні тижні. Цей тиждень про перехід, про завершення старого та перший крок у щось більше. Дозволь собі змінюватися.